Друзі, всім привіт! Друзі, всім гарного недільного раночку. Всім, хто сьогодні відпочиває, гарно відпочіть. Е, дуже на це не налягайте,
You serious?
бо завтра ж на роботу. Ну, а нам, трактористам, комбайнерам, друзі, нам відпочинок лише сниться. Про відпочинок ми поки що тільки мріємо. Но він, в принципі, не за горами, ще пару місяців <laughs> інтенсивної роботи. І тоді вже трошечки можна буде і розслабитись.
Ирина, ёб твою мать.
Займемося, я думаю, друзі, своїм здоров'ям, займемося вагою, про що я також мрію <laughs> кожного разу. Чи надовго мене, правда, не вистачає. Но, <laughs> як би то знаєте, початок вже покладений. Пива я, друзі, не п'ю з того моменту, як поїхав в Трускавець. А це, друзі, на минуточку сьогодні вже місяць. Але пиво я бросив пити ще трошечки раніше, тому вже трошечки більше місяця. Ну, сказати, жалкую чи ні, не знаю. Но другий раз, блін, дуже хочеться зірватися. Учора, прийшовши додому, стоїть на столі дві бутилочки із сушеною рибкою. Як ви думаєте, Михалич не захотів їх унічтожити? Ще як захотів. Но стримався. <laughs> Жінка каже, оце в тебе сила волі. Друзі, сила волі є. Так само, як з каналом на Ютубі, друзі. Ми з вами, правда, ще далеченько, но вже приближаємось до цифри в три тисячі підписників. Потроху, маленькими шажочками, правда. Ну нічого. Як древні казали, поспішати треба потихеньку.
Торопиться надо, братан, торопиться!
<laughs> Як ще казали, не желай більшого. Ну ладно. Колись ми станемо популярними. Ага, і вже мене не будуть називати великим ЦБ. Просто, друзі, ще мало популярності, і при поиску в Ютубі е- вискакує якийсь там танцюрист Іван Васильєв. Ну, але ж це кацапський танцюрист. У нас з вами є свій <laughs> український. Хоча корнями, да, звідтіля, мать їх за ногу, ті корні. А для того, друзі, щоб Михалич, як там один підписник написав, я тебе обожаю, для того, щоб ваш обожаємий Михайлович <laughs> був популярним в Ютубі, треба робити, друзі, треба мені допомагати. А допомагати, друзі, я ж від вас не просю фінансово ніякої допомоги. Я від вас лише просю, щоб ви не проходили мимо моїх відео. Тобто, подивилися, вліпили вподобаєчку. Хто не підписався, друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь. От. Ну і по можливості обов'язково написати треба якийсь коментар. Коментарі дуже сильно, друзі, допомагають продвигати, просувати відео на Ютубі. От. В принципі, кожна дія підписників, глядачів, вона все рівно просуває відео в Ютубі. Ну, але всі блогери бачать, що все ж таки, коли пишуть, то коментарі дуже сильно продвигають. А, а я, друзі, що? Я сьогодні знову один. Мій напарник пішов вже сіять, сіять буду рапс. От, тому з сьогоднішнього дня Михалич один. Це мене, звісно, не радує. Чому? Я минулого разу, я прийшовши додому, у мене ноги були рівні. <laughs> Оце вони так сильно наливаються, чи як, опухають ото. Так я, друзі, всю ніч бігав в туалет. Воно почало відходити, коротше. Я сьогодні і носки не вдів, щоб не передавлювало. Але, друзі, я сьогодні вночі знову так погано спав, це просто трендець. Я, коротше, коли садив рози, коловся розою. Оцей палець, він тепер не згибається. Він, друзі, напух. Він почав наривати. Він твердий, страшний. По температурі, ну, начебто тепленький.
Ну, щоб чогось там критичного немає. Треба робити примочки, треба робити ванночки. А коли? Де його робити? Як ти в степу знаходишся, як ти його все це зробиш? Тому зраночку зробив щось, а руку, знаєте, всю ніч, куди покласти, не знаю, круте, палець той болить, пульсірує. Треба, можливо, їхати до лікаря, така хто ж буде косить? Ну, коротше, у нас так завжди. А тоді дотягуєш до чогось такого, що приходиться потім одрізати. От. Тому, друзі, що? Тому зараз ось намажу, заклею та й будемо працювати далі. Ще, друзі, приблизно так днів п'ять-шість, потім вже буде легше. Потім треба буде їхати в Томаківку, здавати аналізи, ой. Я їх повинен був здати ще в минулому місяці, в кінці місяця, но як поїхати, не знаю. Так, все. Печем, печем, поїхали, я-моя! А сьогодні, друзі, я маю таку надію, що ми закончимо цю величезну ниву розміром двісті тридцять гектар. Бо, знаєте, існує така проблема. Бо мене вчора, друзі, значить, порадував бригадір. Каже, з понеділка почнемо косити городи. В тебе, каже, є соняшник на городі? Да, є, кажу. От, ну, значить, каже, будемо косити. Тому, каже, приготуйся. Це все ладно, це все добре. З'являється питання, а хто ж буде займатися тим, щоб те зерно кудись прибрати? Ну, якщо я в комбайні цілий день, от, то хто ж його забере від комбайна? Хто ж його кудись покладе? Я не знаю, вони такі інтересні завжди. Ну що, ми зупинимо комбайни тоді, раді того, щоб я десь завіз те зерно. Що робить? Я не знаю. У мене всі на роботі. Теща, теща не буде носити. Машина в двір грузова не зайде. Оля його теж якби то не придумає, куди його діти. Як? Я не знаю. Раніше все це відбувалося якось не так. Віджнивувалися в степу, от, тоді починали косити городи. Все, всі комбайнери вдома, всі робітники вдома. Будь ласка, получай, завозь, ховай, куди тобі що зручно. Зараз я ж не знаю, що це таке у них настало. Паралельно з тим, що працюємо в степу, паралельно починаємо косити городи.
Це, я не знаю, у кожного має бути склад прям якийсь, чи що, для того, щоб завести те зерно. Приймати до себе ви його не приймаєте. Хрен його зна. А вчора, друзі, знаєте, що було? Це згадав. А згадав чого, бо ось я їду, знову попався був камінчик. Коротше, вчора їду, і мене аж прям всього
Меня вот так вот всю.
е, ось так скукожило, блін. Е, я, коротше, цей. Е, їду, дивлюсь, попереді лежить величезний камінь. Величезний, друзі. Ми, якщо чесно, коли косили е, пшеницю, я не пам'ятаю, щоб таких величезних камінь ми хоч колись ковтали в жатку. Ну, ковтали були, да, і, і величенькі були каміння. Ну, а це ж, ну, такий прям лежить, ну, я не можу вам передати. Ну, і, коротше, що, я ж його бачу, що він лежить. Жатка, в принципі, думаю, должна його під собою пропустити. Доїжджаю я до того камінчика, і в цей момент мої передні колеса падають в якусь там чи розорку, чи ямка, що воно там було. І в цей момент жатка підхвачує цей камінь. Я вам кажу, мене так зжало. Я думаю, хоч би він туди не пішов. Він оце став отам на самому краєчку, між двома ліхтарями. От отам воно, бачите, є такі е, шарики приварені. На тих шариках повисів, покрутився, крутнувся так і впав. Я не знаю, я з таким облегшенням здихнув. <laughs> Це просто трендець, блін. Мене аж, мене аж трухануло, блін. Думаю, оце якби він поліз мені в жатку, я б там, напевно, згорнув би все в кучу. <laughs> Каміння на цьому полі, я не знаю, так багато. Його щось взагалі багато по полям. Але, напевно, знаєте, напевно, ми його стали бачити е, лише тому, що, що пшеницю гризли попід саму землю, що зараз гризем соняшник. Тому, напевно, е, в цьому році ми їх так багато і бачимо. От. А так, коли косиш нормальне, то ну, лежить і лежить, це ж не пасинок якийсь там. Так що таке було в мене вчора. Е, Друзі, знаєте, ще одне. Коротше, е, по поводу відео. Е, я, значить, думав, знаєте, що коли мені почала допомагати доця редактувати відео, я думав, у мене буде більше свободного часу, на кшталт того, що буду викладати відео кожного дня, найду для себе якийсь там, якусь годину Якби то і для мене зручну, ну і для вас також. Е, я у вас там колись запитував, коли краще, щоб виходило відео. <coughs> Дехто з вас там написав краще, звісно, ввечері. От, друзі, і я би дуже сильно хотів би, щоб відео виходило ввечері. Але, як вам всім відомо, в полі, блін, інтернет, ну просто трендець який хреновий. А я ще колись мріяв про те, що коли будемо виїжджати в степ, е, косить, молотить, от, то спробую вести е, пряму трансляцію. Але, е, значить, інтернет хреновий, е, скорость передачі інформації дуже хренова. І мені ж виходить, що треба зробити? Мені треба відправити доці матеріал, а він уходить дуже погано, бо знімаю ж, друзі, в чотири ка якості. Потім, коли доця робить відео, його мені треба прийняти, мені його треба знову ж в полі загрузити. І все. Телефоном я майже не користуюся із-за того, що постійно, постійно треба щось вигружати, загружати. Блін, це так незручно, звісно. Навіть не знаю, що робити. Напевно, я би хотів, щоб доця зайнялася повністю каналом. Тобто я їй відправляю матеріал, вона його робить, я його передивляюсь, чи подобається мені. Можуть бути такі нюанси, бо другий раз я набалакаю скільки, що самому нічого не подобається. А вже потім, щоб вона же його і викладала. Бо, в принципі, хоча б або вдома, або навіть в тому самому городі, інтернет же ж все ж таки краще. Зараз є як є, і доця не хоче брати на себе таку відповідальність, бо треба ж робити і прев'ю, і назву, а все це трошечки вона, ну, не хоче, коротше. Можливо, пізніше, в майбутньому. Але все це, я думаю, ми прийдемо до цього. Ну, просто, що в косовицю в мене нема часу. Вже як буду вдома, вже буде проще і відео буде виходити так, як положено. Тому вчора загрузити у мене нічого не вийшло. Загрузилось уже, як прийшов додому. І вже виклав там, ну скільки, в дев'ятій годині вечора. Е, ну, в надії на те, що все ж таки хтось буде його дивитися. Тому якось так, друзі, ви дуже не серчайте на мене. Я думаю, у нас все наладиться. А, сиди. <laughs> Зараза. Одразу і не побачиш. І оце ходить з краю в край, поперед комбайна. Ходить, ходить. <laughs> Де дівся, вона?
У нас, друзі, самі зайці. Ось я е, згадую, як ми е, жнивували в цьому, у Вінницькій області, город Літин. Друзі, якщо є хтось із Вінницької області, а ще із города Літин, підписники, всім привіт. А, значить, отам, друзі, природа, я вам кажу, там скільки всього вискакує. І олені, і косулі. За зайців я взагалі мовчу. І лисиці, ой, та там, а красота яка, це, блін. Їдеш, а в тебе ліс збоку, сосновий, красота. По лісі пішли гулять, ми тут. Я колись як вітав з днем народження свого колегу з Томаківки, Толю. Ми з ним познайомились там, ви уявляєте, живемо ось тут рядишком один біля одного, а познайомились лише у Вінницькій області, куди нас звезли допомагати там. Ми в командировку їздили раніше. Пішли з ним в ліс гулять. Та ви що? Таке чисте повітря, що я не знаю, голова крутиться, блін, ходиш, а воно ще так вниз треба було спускатися. І ми так багатенько пройшлися з ним, погулялися по лісі. Дуже, знаєте, цікаво і дуже прикольно тим, що чисто, нема ні бур'яну в лісі, да? Ну, койде там валяються якісь дерева, ну все це фігня. І от ти ходиш лісом, любуєшся, він густючий, страшний, темно в ньому. Походили, погуляли, голова крутиться, кажу, Толя, пішли назад, бо кажу, мені стає погано. Він, та ну а що, звісно, воздух чистий, сосни, а ще ж плюс, ну, воно виходить в лісі і так е, дуже мало кисню. Вниз він не дуже так і проходить, і воно так і душно, знаєте, і відчувається, що нема кисню. То, то погуляли трошки і вернулися. Взагалі, звісно, дуже класно, дуже красиво. Ліс дуже люблю, особливо це карпатський ліс. Я прям не можу. Що за сльот інтересний такий у нас тут на трасі? Щось багато молоді, тягають якусь вірьовку незрозумілу. Машин понаїхало, ще якийсь джип під'їжджав.
Непонятно, щось бігають. Стрітрейсери, а? Щось знімають. Вірьовку пос- поставили дівчину посеред дороги. Той водила взяв вірьовку в руки і давай вокруг неї вірьовку обкручувати. Всі знімають, ну, короче, якісь блогери, <laughs> екстремали. Там Женя мені зняв, я потім покажу, бо мені незручно, це треба стати і знімати. Та й я далекувато. Друзі, а тепер взагалі вона сидить на дверях, залізла наполовину у вікно. І він її тепер круте ще й так. Блін, хоч би нічого не случилося, каскадьори, йо-моє. Молодь! Тепер, друзі, крутиться вокруг машини. Червона вокруг чорної. Блін. На жаль, я далеко.
Блядь.